В минулому році ви чули дату шістнадцяте нуль сьоме. До цієї дати усі військовозобов'язані мали оновити свої дані. Яка ж дата в цьому році і що чекає на військовозобов'язаних? Е, Військовозобов'язані, які за результатами В Л К мають статус обмежено придатного, мають перепройти В Л К до п'ятого червня поточного року. Наша команда наголошує на тому, що обмежено придатні мають самостійно пройти В Л К до п'ятого червня. Якщо у вас виникають питання з приводу того, під яку категорію військовозобов'язаних ви підпадаєте, наша команда надає такі послуги, як аналіз ваших медичних документів, довідок, е, станів хвороб, а, для того, щоб спрогнозувати, до якої категорії військовозобов'язаних вас віднесуть за результатами В Л К. Ми наголошуємо на тому, що обмежено придатний такий термін більше не існує. А за результатами В Л К ви можете бути або придатним, або придатним до частин забезпечення, або непридатним. Не чекаючи повістки, не чекаючи направлення, те статус обмежено придатного, ви маєте пройти В Л К для того, щоб е, рішенням В Л К було встановлено ваш статус на сьогодні. У разі, якщо ви цього не зробите до нуль п'ятого нуль шостого, на вас може бути накладено штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.